У 97-му сталася ще одна подія. Саме в цей рік США на Алясці запустили в роботу програму вивчення іоносферного розсіювання високочастотних радіохвиль, абревіатура HAARP. Комплекс мав вивчати природу іоносфери, верхнього шару атмосфери, а також розвиток протиповітряної та протиракетної оборони. У складі комплексу 180 антен, радари, лазерні локатори, магнітометри, комп'ютери для обробки даних. Цікаво, що схожа станція задовго до побудови американської була й у Радянському Союзі. Називалася «Сура», її звели неподалік міста Нижній Новгород. Функціонал схожий на американський, але за різними даними з меншою потужністю. Ще схожі станції звели в Норвегії, цілих дві, але там потужність менша не те, що за американську, але й за російську. Примітно те, що конспірологи називали ці станції засобами впливу на погоду. І такі припущення були не лише від ноунеймів з мережі, а й від цілком офіційних представників російської влади. У 2002 році російські депутати навіть підготували звернення для президента Володимира Путіна до ООН з вимогою створити міжнародну слідчу комісію з розслідування експериментів, які проводяться на Алясці. Доволі дивний документ підписали 90 депутатів, але Путін ніякого звернення не робив, ніхто комісію не створював. Натомість деякі російські посадовці не припиняли бити на сполох про загрозу із Заходу, як завжди, зрештою. Того самого 2002-го Комітет по обороні починає говорити про пагубний вплив американської станції на клімат. Мовляв, дослідження або ж навмисні ворожі дії можуть спровокувати техногенні катастрофи.